Слава Богу, дорога церква. Давайте ми відкриємо Боже Слово, <clears throat> зачитаємо текст, який записаний в Євангелії від Луки, двадцять четвертий розділ. Вибірково перший вірш зачитаємо. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі. Десятий вірш. То були Марія Магдалина, і Іванна, і Марія, мати Яковова, і інші з ними. І вони розповіли апостолам це. Та слова їхні здалися їм вигадкою, і не повірено їм. До цього місця. Тема моєї проповіді сьогодні я назвав «Дивні свідки». Дивні свідки. Перші, хто стає свідками Воскресіння Ісуса Христа, перші, хто взагалі побачив Воскреслого Христа і хто став свідком Воскресіння Христа, це були жінки. Йоанн Златоуст був такий отець церкви, він навіть назвав, каже, це були апостоли для апостолів. Жінки стали апостолами для апостолів, бо вони прийшли і перші повідомили апостолів про те, що вони бачили Воскреслого Христа. Першими свідками Воскресіння стають жінки. Ну, ви скажете, ну і що? Ну і що тут такого? Насправді, якщо ми живемо у сьогоднішній нашій культурі, це, ну, для нас це не є зовсім дивно. І воно, воно не має якогось такого значення і сенсу. Ми навіть на це якось так уваги особливо не звертаємо. Але коли ми розуміли би культурні особливості того часу, ми б зрозуміли, яке величезне значення має той факт, що саме жінки стали свідками Воскресіння Христа, і що вони першими засвідчили, і євангелисти записали це. Взагалі в Біблії немає якихось незначних деталей. І те, що першими про, про, про Воскресіння удостоєні дізнатися саме жінки, глибоко також не випадково. Три думки я хотів би сьогодні от сказати і е, взяти для себе, що в цьому є такого особливого, що жінки стали першими свідками Воскресіння. Перша думка.
То, що жінки, і то, що євангелисти записали, що саме жінки стали першими свідками Воскресіння, якраз доказує достовірність і істинність цього факту Воскресіння. Багато різних скептиків і ворогів християнства переконували завжди, що історія про Воскресіння – це є видумана історія. Багато різних філософів, скептиків і всяких антихристиянських авторів, які багато висміювали християнство, критикували християнство, вони говорили, що євангелисти видумали цю історію про Воскресіння. І потім послідовники Христа уже пізніше вони також цю історію видумали. Но тут є один дуже важливий момент. Якщо ми вникнемо просто, як до жінки відносилися отого часу в тій культурі, то тоді стає незрозумілим, чому євангелисти, вони вказали, що саме жінки стали отими свідками. Давайте ми зараз коротенько от просто проглянемо, як відносилися до жінки того часу. Це дуже важливо зрозуміти, щоб нам прийти до однієї думки. Сестри, ну, тримайтеся зараз, бо то інформація така не дуже приємна, але ну, я вас потішу, в кінці все буде добре. В кінці, в кінці буде хеппі-енд, я добре закінчу. В античному світі, як в юдейському, так і в язичницькому, жінка була ну, істотою другого сорту. Найбільш приниженим становище жінки було в Греції, де жінка була повністю підпорядкована батькові або чоловікові і не могла самостійно приймати ніяких рішень в житті. В грецькому світі жінка вважалася нижче чоловіка, оскільки в неї не було душі. Так вважали, що в жінки немає душі. Ось тому, наприклад, жінки не мали права виступати на Олімпійських іграх. Бо Олімпійські ігри, як говорили греки, це було змагання не тіла, це було змагання душі. А так як жінка не має душі, то вона не може приймати участі в Олімпійських іграх. Платон, відомий грецький філософ, він вірив, який вірив в реінкарнацію, перевтілення після смерті. Знаєте, що таке? Він говорив, що чоловік, який ганебно прожив своє життя, перевтілюється після смерті в жінку.
Браття сміються, сестри що чую не дуже. Аристотель, якого називають батьком біології, сказав, жінка – це недосконалий підвид чоловіка. Просто. В юдеїв, це були греки, це було, це було грецьке от розуміння і відношення до жінки. В юдеїв, які, до речі, читали Старий Заповіт, хоча в них відношення до жінки було лояльнішим, набагато лояльнішим, ніж в греків, ніж в язичників, тим не менше воно було також дуже-дуже упередженим. В Талмуді, наприклад, написано, що краще спалити закон, Тору спалити краще, ніж викладати його для жінки. Кожен ортодоксальний єврей, то відома така інформація, кожен день дякує Богу за три речі, що він не народився рабом, собакою і жінкою. І в якійсь мірі навіть оця от грецька ідеологія, вона навіть і в християнство проникла. Навіть і в християнстві є от випадки зафіксовані, коли до жін-, до жінок відносилися не зовсім добре. От, наприклад, самий такий, один із самих відомих ранніх християнських апологетів, отців церкви Тертуліан такий був. Він писав про жінку так. Ти даєш шлях дияволу. Ти відпечатала заборонене дерево. Ти стала першим порушником Божого закону. Ти переконала того, кого диявол самостійно атакувати не наважувався. Через твій переступ довелося померти навіть Сину Божому. Представте, яке було відношення взагалі до жінок. І відповідно, якщо було таке негативне відношення до жінки, то і свідченням жінок ніхто взагалі не вірив в той час. То, що говорить жінка, на то ніхто ніколи не звертав уваги. Юдейський історик Йосиф Флавій, один із самих відомих єврейських істориків, описуючи от ті традиції, які були того часу, говорить, свідоцтво жінок з огляду на їх легковажність і пристрасть не повинно бути прийнятим до уваги. В Талмуді також написано, в тих питаннях, що відносяться до судочинства, до суда. Там написано, виключається жінка із числа свідків, які мають право давати показання в суді. Жінки не мали взагалі права давати якісь показання в суді. У греко-римському світі в суді інтереси жінки повинен був представляти батько або при його відсутності опікун чоловічої статі. Вона сама не могла представляти свої інтереси.
І що ми говоримо за якихось язичників і іудеїв? Ми читаємо в одинадцятому вірші. Та слова їхні, кого слова? Тих жінок, здалися їм вигадкою і не повірено їм. Навіть самі апостоли, коли прийшли жінки і говорили, що вони бачили воскреслого Христа, їм не вірили. Їм просто не вірили. Є ще один цікавий факт, що в першому посланні до Коринтян, в п'ятнадцятому розділі, там, де Павло описує свідків Воскресіння Христа, зовсім не згадується ні одна жінка. Він каже, спочатку він там явився Якову, а потім явився Кифі, а потім іншим. Як? Ти що, Павло, забув, що жінки першими бачили Воскреслого Христа? Ну, Павло, який пише до коринтян, а там в основному церкві були огречені люди, греки були, він знає, що це є не дуже сильний і потужний аргумент на користь Воскресіння Христа, якщо він зараз каже, що то жінки прийшли і розказали. І тому Павло, він десь теж зглажує. Він якось, то, знаєте, притушував ті моменти, не розказав про це теж. Дивний момент. Та обставина, що першими Воскресіння сповіщають жінки, служило для язичницьких критиків християнства невичерпним джерелом насмішок. Постійно з того сміялися. І ось тут головне питання, до якого я веду. Для чого я тут взагалі от розказав це відношення до жінок? Не так просто, знаєте, ну, образити сестер. Я просто хотів, до чого веду. Тепер задуматися. Євангелисти, які пишуть <clears throat> своє Євангеліє, знаючи, які живуть в цьому культурному середовищі, знають у ті специфічні моменти відношення до жінок і до їхніх свідчень. Чому вони в своїх Євангеліях вказують і все рівно пишуть, що жінки саме стали першими свідками Воскресіння, якщо вони знають, що це є дуже-дуже, ну, невагомий такий аргумент. Якраз тому, що це є правда. Якраз тому, що євангелисти це розуміють, і вони пишуть правду, і нічого не затушовують. І Бог використав якраз цей аргумент. Бог використав, тому що багато хто говорить, що, знаєте, що євреї, які там писали Біблію, євангелисти, що це була видумка. От якраз би, якби це була видумка, то вони точно би знали, що вказати зараз жінку в ролі свідка – це є самий глупий і неприпустимий аргумент, який тільки можна зробити. Но вони цього не роблять. Тому свідчення жінки про Воскресіння Христа якраз доказує нам то, що Воскресіння Христа, воно істинне і дійсно воно мало місце. Слава нашому Богу.
Слава Богу за жінок. Да. Поїхали далі. Друга думка. Чому Господь вибирає жінок в якості перших свідків? Інша сторона того, що Бог удостоїв бути першими свідками Воскресіння саме жінок, полягає в тому, що Бог посоромлює людську гординю, обираючи тих, на кого суспільство дивиться зі зневагою, як на людей другого сорту. Чому Господь вибрав жінку? Якраз тому, що Господь хотів показати, кого Він вибирає для себе. Кого Він вибирає для себе. І дійсно, коли ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, кого вибирає Бог. В притчах Ісуса багаті і здорові не потрапляють на весільний стіл. Зате на банкет збирають хворих і жебраків різних. Ось ті, хто потрапляють на весільний банкет. Фундаментом християнської церкви. І то, що церква християнська зробила революційним просто. То, що було революцією взагалі в тому світі, в якому вона жила. Це була якраз проповідь про всепримириму любов Бога, яка руйнує всякі расові, класові, вікові, статеві і інші бар'єри між людьми. І всіх робить рівними. Відмінною особливістю церкви у всі її часи було її здатність примирити в собі в одній церкві дивовижно різних людей, незалежно від їх соціального, культурного, національного та інших статусів. І апостол Павло скаже потім, що в Христі Ісусі нема вже ні юдея, ні грека, ні раба, ні вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо ви всі є одно в Христі Ісусі. І це є унікальність церкви християнської. І ось це от якраз і є ця сила і благодать Божа, яка змогла стерти оті відмінності між людьми. Християнство зробило дуже багато для того, щоб підняти статус жінки. І християнство висміювали якраз, дуже сильно висміювали в греко-римському світі за його проповідь до неповноцінних прошарків, такі як раби, ізгої, жінки і так далі, і так далі. І багато, це, це знаєте, це такий, це такий один із улюблених аргументів різних скептиків і філософів, які нападали на християнство, і вони говорили, один із таких відомих в другому столітті був Цельс, такий римський один е, філософ. Він казав так, Євангелія висміював і казав, Євангелія – це пристановище для нечестивих.
куди всякий непотріб може прийти і знайти спасіння своє. І в нього був спор з відомим християнським таким отцем церкви Орігеном. І Оріген йому тоді відповідав так: так, Цельс, це правда, це правда. Христово Євангелія – це притулок для грабіжників, розбійників, вбивць та блудниць. Але знай також і це, що це не тільки притулок, але і госпіталь. Тому що Євангелія зцілює їхні гріхи, звільняє від хвороб, так що після цього вони вже не такі, як були раніше. Перший із грішників такий же бажаний для Христа, як і найкращий із святих. Джерело святої крові забило для чорних від гріха. Одежі Христа були пошиті для нагих. Бальзам Голгофи був створений для хворих. Життя прийшло в світ для того, щоб воскресити мертвих. І ось це от і є от серце Євангелія. Господь, який прийшов заради відкинутих, прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Пастир, який залишає дев'яносто дев'ять праведних і йде шукати одного якогось заблудшого. Як різало, от представте собі просто, як різало слух самоправедних фарисеїв, коли Христос говорив до них: по правді, по правді кажу вам, що митники та блудодійники випереджують вас у Царство Боже. І це є, як одного разу один автор назвав, це є скандальна Євангелія. Це є скандал. Тому що такі речі, знаєте, вони в цьому світі, вони є неприйнятні зовсім. В цьому світі ті речі є зовсім неприйнятні. Вам тяжко зрозуміти, чому Господь вибирає принижених. Чому Господь вибирає обіжених, сокрушенних, розбитих і так далі. От нам здається, коли ми читаємо притчу про блудного сина, що старший син молодець. Що от старший син – це той, хто залишився в домі батька і так далі, і так далі. Но Євангеліє просто і Божий погляд на цю ситуацію зовсім інакший. Зовсім інакший. От ми, коли читаємо притчу, коли митник і, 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 і фарисей моляться двоє в храмі, от ми більше за фарисея. Люди більше в світі за фарисея. Це дійсно хороша, культурна, інтелігентна людина. І десятину дає, і все робить, і в церкву ходить, і молиться, і поститься. Ну чому зовсім інший погляд дає на це Біблія? Зовсім інший погляд. І зовсім не виправдовує того фарисея, але звертає увагу на цього митника, грішника, але який б'є в себе груди і каже: Господи, помилуй мене грішного. Отже, це друга думка. Господь вибрав жінок в якості перших свідків, щоб показати, що Господь завжди на стороні принижених, пригноблених. І третє, що варто відзначити.
Третя думка, що жінки стали свідками Воскресіння, дивно, але жінки йдуть до Ісуса не в той момент, коли Він в оточенні такої захопленої юрби творить чудеса, коли Він здатний кормити людей, коли Він ходить і зціляє там хворих і воскрешає мертвих. За таким Ісусом легко ходити. З таким Христом легко жити. Ну жінки, жінки ідуть, скажімо так, поклонитися, ідуть з тим миром до Христа, який принижений, який розбитий, який вбитий і похований навіть. І от здається просто, що поразка Христа в той момент вона є беззаперечною. Ось це то от є от особливість теж жінок, яку хотіли от показати теж євангелисти, які сьогодні величезний урок дають для всіх. Тому що ми знаємо, де були апостоли в той час. Апостоли тихенько, перелякано десь заховалися в хаті, закрилися, заглядали в вікно, знаєте, чи там нема, чи ніхто не йде за ними. Ну жінки, жінки, вони йдуть. Навіть коли вже здається, все розбито, Христос програв, всі наші плани рухнули. Вони йдуть, зберігаючи якусь вірність йому. Це сьогодні величезний урок для нас всіх. Коли ти будеш готовий іти за розп'ятим Христом, ти побачиш і воскреслого Христа. Коли ти зберігаєш вірність Богу в ті моменти, коли ти взагалі нічого не розумієш в своєму житті, що відбувається. Коли в тебе якась проблема на проблемі і нема Божої руки в твоєму житті. Нема тих чудес, нема тих благословінь, но ти далі йдеш за ним, зберігаючи йому вірність. Ти побачиш переможеного Христа, ти побачиш перемогу. Ми навіть тільки що співали в попередній пісні «Небо, небо, небес, но путь туди через крест». Через крест. Дуже часто оті вершини в нашому житті, духовні вершини, перед ними завжди є долини отої смертної темряви, які нам повинні, які ми повинні проходити у своєму житті. Тому, дорога церква, хай Господь благословить нас сьогодні із тих жінок, як ще кажуть в них, мироносиці, із жінок-мироносиць, взяти для себе ті важливі духовні уроки. Господу нашому хай буде вічна слава. Амінь.